Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Флойд Мейвезер проведе бій проти легендарного кікбоксера. Є дата та місце. Я злякався тебе, Фабіо. Вордлі розповів, що йому відповів Усик з приводу їхнього очного протистояння. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон.
З бонусами.
Бетон.
З любов'ю.
Бетон.
Розбетоновує серця.
Бонуси, що розбетоновують серця, тільки на Бетон точка ю а.
У минулі вихідні легковаговик Шакур Стівенсон впевнено завоював титул вже у четвертій для себе ваговій категорії, без особливих проблем відібравши пояс дабл ю бі о у одного з найсильніших бійців першої напівсередньої ваги Теофімо Лопеса. Незважаючи на односторонній характер поєдинку, Стівенсон з повагою висловився про суперника, зазначивши, що Лопес входить до найсерйозніших опонентів у його кар'єрі. У той же час Шакур різко пройшовся оточенням Теофімо, заявивши, що після важкої поразки боєць, на його думку, не отримав належної підтримки від своєї команди. Мені було ніяково, коли побачив це. Після бою йшов на медичне обстеження і побачив там Тео. Нікого з ним поряд не було. Мені не сподобалося те, що я побачив. Менеджер Лопеса Кіт Конноллі запевняє, що це неправда. Цитата The Ring. Розмову про те, що Тео ніхто не підтримав після бою, повна нісенітниця. Я був там із ним у лікаря велику частину часу, яку він там провів. Виходив буквально на п'ять-десять хвилин, щоб переконатися, що з його родичами та родиною все гаразд. І то вже після того, як лікар його оглянув. Ми разом залишили арену Медісон Сквер Гарден, а потім у готелі разом тусувалися до шостої ранку. Найвищий рівень, який Шакур Стівенсон показав у поєдинку проти Теофімо Лопеса, знову порушив питання про те, хто взагалі здатний зараз нав'язати йому серйозну конкуренцію у суперлегкому дивізіоні, де він став новим чемпіоном світу. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях, а нині експерт Тімоті Бредлі вважає, що гідним опонентом для Стівенсона міг би стати володар тимчасового титулу дабл ю бі сі у легкій вазі Ошакі Фостер. З ким йому битися далі? Озвучує нагальне запитання Тімоті у себе на ютуб-каналі. Шакур хоче повернутись у легку вагу. Я скажу вам всім, ви можете зі мною не погодитись, але є боєць, який здатний конкурувати з Шакуром. Я не говорю, що перемогти його, але нав'язати йому бій на його рівні. Його ім'я Ошакі Фостер. Якщо говорити про медійність, то Фостер не більше Теофімо Лопеса, але за рівнем майстерності так. Ошакі має бути у pound for pound. Він має багато з того, що має Шакур. Контроль дистанції, швидкий джеб, Плюс він працює з Шульги. Останнім бійцем, який перемагав Шакура Стівенсона в аматорах, був Шульга. Нагадує експерт про Робейсі Раміреса. Ошакі також може міняти стійку та працювати з правши. Він великий, з хорошими габаритами, розмахом рук і має нокаутуючу силу. сорокавосьмирічна легенда боксу Флойд Мейвезер повернеться в ринг двадцять сьомого червня, виступить на ОАК Арена в Афінах проти місцевої легенди кікбоксингу сорокап'ятирічного Майка Замбідіса. Раніше ходили чутки, що Мейвезер проведе виставковий бій з культовим суперважковаговиком Майком Тайсоном. Івент планували на березень, але, схоже, щось пішло не за планом. Офіційно бій так і не анонсували. Мабуть, у зв'язку з цим Мейвезер прийняв пропозицію відбоксувати з Замбідісом. Флойд поки що івент не підтвердив, але про угоду впевнено повідомляє сторона, що приймає. Замбідіс – титулований чемпіон світу за різними версіями, багаторазовий учасник гран-прі від Кей один. дві тисячі п'ятнадцятого року провів прощальний бій з кікбоксингу, а через чотири роки дебютував у профібоксі. Пройшов за очками джернімена Антоніо Гомеса. Американський суперважковаговик Джарел Міллер розповів, як йому довелося викручуватися з неприємної ситуації, коли перед боєм із співвітчизником Кінгслі Ібе він зіткнувся з несподіваною проблемою, почав втрачати волосся. Я подзвонив двоюрідному братові, кажу: брате, я ще не готовий лисіти. А він такий: йоу, мій знайомий має накладку. Наклеїли, і я такий: йоу, ця фігня виглядає просто вогонь. Скільки з тебе за це взяли? Чувак, десь сімсот доларів. Це ж в останню хвилину. сімсот? Тобі мають повернути шістсот п'ятдесят. Нехай залишить собі п'ятдесят за роботу. Я навіть не зрозумів, що вона зрушила, але відчув протяг. Я сиджу, тренер дає інструкції, але він трохи заїкнувся, і це його видало. Він ніколи не заїкався. Він ніби, він підняв погляд ось так, його очі. Його очі сказали. Я подумав, ось лайно, потрібно подивитися на екран, бо там точно покажуть повтор. І коли я подивився, я сказав, до біса, вони мене спалили. Йоу, те, що я побачив на екрані, я такий, отак, ми просмажені, нам гайки. Я зрозумів, що тепер нам кров з носа, треба виграти цей бій, сказав Міллер. Нагадаю, у ніч проти першого лютого Міллер виграв у Кінгслі Ібе. Під час ударів Ібе з Джарела злетіла перука.
Чемпіон світу за версією W B O у надважкій вазі Фабіо Вордлі поділився, про що йому вдалося поспілкуватися з володарем титулів W B C, W B A та I B F Олександром Усиком під час церемонії вручення нагород журналу The Ring. Він сказав: "Я злякався тебе, Фабіо, ось чому я дав тобі пояс. Будь ласка, не починай битися зі мною на червоній доріжці. Чи я вірю, що отримую цей бій? Він сам казав, що в якийсь момент хоче знову об'єднати титули. Чи рано це станеться, чи пізно, хто знає, це питання. Але я впевнений, що знаю його, знаю його характер і знаю, яка він людина. Я не думаю, що він зробив би неправильно, віддавши титул. Вважаю, що у його голові та його планах він завжди має намір до цього повернутися і знову спробувати зібрати пояси. Думаю, статус триразового абсолютного чемпіона звучить для нього надто привабливо, щоб цього не прагнути", сказав Вордлі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.